Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас тринадцять годин сорок одна хвилина, двадцять третього січня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами при вході у Сергієву пустинь. І хочу вам показати, що нове з'явилося за сьогодні. Ось ми підходимо до цього малюночка і читаємо. При виде красоты мальчишка стал другим, убравши руки, он застыл, сознание поплыло. Какая красота, подумал он, глаза не отводя. Приливом крови неожиданно его накрыло. Ось ми бачимо, що він е, зашарівся, дивлячись на гарну квітку. Тож ми бачимо, як краса впливає на людину. Щастя, здоров'я, радості, любові і е, е, радості у ваших родинах. З вами був Сергій Голосіївський, е, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.